За всіх ти молишся, благая. І там є такі слова в цій молитві, що ти ж бо горе моє знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Здавало бися, горе, то й так зрозуміло. Це якась страта, це якийсь тягар щоденний. І ми не раз кажемо: Боже, я вже так змучився, не можу вже, забери з мене той тягар. Цей тягар може бути різний. Це може бути праця твоя, твоя робота, де ти працюєш, і вона часом вимучує людину, змучує, і людина не може працювати. І каже: Господи Боже, забери від мене той тягар. І, знаєте, якщо добре задуматися, таких тягарів є багато різних. Мама, коли піклується маленькою дитиною, вона та дитина так її часом вимотує, знаєте, то вона вже не може, бідна, вона не висипляється, вона не може нормально їсти, а їй треба їсти, бо вона мусить дитину годувати і так далі. І вона вже так замучується, що думає: Господи Боже, коли то скінчиться, так? І коли ми цю молитву говоримо, ти ж бо горе моє знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Крім того, мама більше якби нічим і не горює, тільки тим, що дитина і є нагрузка. Чи треба забирати такий тягар? Знак питання. Так же само наша робота. Чи треба забирати тягар нашої праці? Знак питання. Бо коли ти сидиш вдома, і ти розумієш, що треба на кусок хліба заробити, і ти кажеш: Господи Боже, та вже би я на яку роботу пішов, аби я собі хоч міг хліба купити, бо біда коло хати. Тобто, виходить, що ті тягарі нашої праці не підходять. Так? Які ще є біди? Є хтось лежить хворий. Хворий мама, тато, дід, баба, дитина. Ну, хтось хворий лежить, і хвороба є різна. Є хвороба, ну, скажімо там, травматичні якісь, та впала там десь людина собі зламала руку чи ногу, все, вона лежить, і це вроді би якийсь тягар. Але той біль дає в організму команду, що там є проблема, і організм виділяє весь ресурс, там, де є рана, там, де є каліцтво, і організм сам себе восстановлює. Якщо би забрати біль і скоротити той час, то нога не зростеться чи рука, і туди нічого хорошого з того не буде. Получається, що навіть хвороба, вона теж має свій час, і його переривати не треба. Час восстановлення. Є інші хвороби, там операцію зробили апендицит. Вроді би операція така, вирізали там Апендицит, і людині треба часу на реабілітацію. Та просту грижу тобі зробили, і ти мусиш полежати для реабілітації, щоб то зажило, і не можна там брати тяжке в руки і так далі. Це є обмеження. Чи треба їх позбуватися? Та ні. Простий, там дитина захворіла, і дитині приписали таблетки. Таблетки гіркі не здалі, сиропи якісь не здалі, дитина не хоче пити. Чи треба той тягар від дитини забрати, щоб вона не мучилась від тих гірких пігулків? Не грає, то ж не підход. Які ще знаєте тягарі? Які би ви хотіли, щоб Господь Бог від вас забрав? Ви скажете, тягар війни. Його теж можна забрати. І є два варіанти: перемога або капітуляція. Не грає. Капітуляція не підходить, а для перемоги мусимо нести тягар війни. І бачимо, Господи Боже, так а що тоді я молюся до Тебе, горе моє, знаєш? Ну, що від мене маєш забрати? А мою слабку віру. От це треба забрати, і про це ми молимося, бо найбільша біда – це коли людина не розуміє, не вірить і не любить. Якщо людина не любить, не розуміє і не вірить, ну, ясно, що і не вірить, бо тому що як вона не розуміє і не любить, як вона може вірити? В що вона може вірити? Вона сама собі не вірить. І от це є найбільша біда. Бо якщо людина любить, вона легко знесе всі тягарі. Якщо людина вірить, вона має надію. Якщо вона розуміє, вона зможе пояснити все. Бачите? Найбільша біда, про яку ми молимося до Богородиці, ти бо горе моє знаєш, і моє горе – це не є життєві труднощі, це не є фінансові труднощі, це не є якісь інші соціальні якісь мої проблеми. Це все нам потрібно для спасення. І є дуже важливо, щоб ми чітко собі зрозуміли, що Господь Бог часом дає нам випробування. Часом Він дає це одній людині, часом Він це дає одній сім'ї, часом Він дає цілому там селові чи цілому районові, так? Або якомусь великому місту. А часом Він дає цілій державі. А часом Він дає цілому світові. Ну, наприклад, ковід. Він був не тільки в Дніпрі і в Франківську, він був по цілому світі. І всі відчули отой тягар того ковіду.
Ми могли молитися: Господи Боже, забери від нас той ковід. А я би хотів вас запитати, як ви собі то представляєте? Бог прийшов і від кожного із нас забрав інфекцію? От просто взяв і забрав, і куди положив? Викинув геть, так? Геть це куди? Що значить забрав? Бог не може від нас нічого забрати, то, що ми самі собі присвоїли. Тут будьте уважні. Ми все, що собі здобули, Бог від нас то не забере. І в тому числі інфекційні хвороби. Ми мусимо то перебути. Ми можемо Богові сказати: Господи Боже, я зрозумів. Я зрозумів тягар мого випробування, яке я собі сам заслужив. Дай мені силу це перебути. От надалі, Господи Боже, я більше грішити так не буду. Бо кожен із вас може собі чітко зробити сам собі аналіз і зрозуміти, за що Бог тебе карає. Якщо ти не розумієш, Отче Богу Духа не винен, значить, в тебе немає одного із трьох пунктів. В тебе нема розуміння. Якщо ти не можеш когось із родини своєї донині простити, уже не говорити 3 роки, чи більше, чи 4, чи може більше, то тобі не вистачає одного із тих трьох найважніших – любові. І якщо ти не знаходиш часу на Бога, щоб помолитися до Бога, вечірню молитву, ранішню молитву, послухати трансляцію недільну, послухати проповідь, що Колодій говорить із Дніпра для вас всіх, то тобі не вистачає віри. Жийте так, щоб усі три оці штуки ви могли мати. От про це у молебні і ми молимося. Бо горе ти моє знаєш, Богородице. Розвій його, якщо бажаєш. Віра, розуміння, любов. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.